Всім привіт, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту легенди Куйонг в Майнкрафті. За легенди Куйонг. Все нормально? Старенька, ну буває, чому ні? Все ж нормально, начебто. Це нормально, якщо ми всі старіємо, так? Що з тобою? Йоу. Oh, what the fuck? Що це з нею сталося? А, це органи, fucking shit. А як вона це зробила? Більше їсти? Що їсти, йоу? Поясніть мені. О, рідний, ти голодний. Почекай хвилинку, я сходжу в магазин. Нам потрібно сходити купити м'ясо і молоко в магазин. Ну, підемо зараз, купимо. Одразу ходімо сюди, і ось ми на ринок. Привіт. Що тобі потрібно? Мені потрібно купити м'ясо. О, чудово, оце м'ясо. Щось ще? Так, мені потрібно молоко. О, вибач, викупило все молоко сьогодні. Можливо, ти зможеш купити у когось іншого. Ви приїжджі з міста, ви живете з дитиною. Ну, так виходить. Хто та Куянг, вірте ви цьому чи ні, будьте обережні. Мене це тут вже починає тривожити, оскільки ми тут з дитиною Куянг, і вона щось голодна. О, вже пізно, я збираюся закриватися. Що ви не знаєте про Куянг? Вона приходить полювати вночі, а її улюблена їжа — плоди чи новонароджені. Ага, тобто дітей все-таки вона буде їсти. Захищай її як можна краще. Тобі потрібно слідкувати за дитиною. Ну, насправді це якийсь уже треш. Жіночка, яка їсть дітей. Вибач, але я маю закривати магазин. Ну, добре. Тоді ми підемо далі по дорожці наверх. Схоже, мені потрібно саме сюди, оскільки там згадував перший чувачок на ринку, що нам варто піднятися на гору. Ага, я вже бачу якийсь будинок. О, вітаю, чого ви хочете? Я хочу молока. О, так, я раніше купив трохи молока. Тепер у нас є м'ясо і молоко. Тепер ми можемо додому. Go back home. Ви подивіться, ой. Ми повернемося додому, купили все, що нам потрібно. Куянг, про яку нам це вже розказали, може зараз активізуватися. Я дома. Ой, ти живий? А, він просто хоче спати. Укладемо спати. А, де це я? Завдання не виглядає як я можу йти сюди. Там Куянг! What the fuck? Так, я тут бачу бочку. А! А! Ні! Нащо ж так лякати? Скоріш за все, треба сюди. Треба відійти максимально подалі від того місця, мені здається, зараз. Можу ламати підзол. Супер. Знайти б ще цей підзол. Так, я ту бочку забрати зараз не можу, тож знайти підзол.
Правильно. О, тут є. Я зрозумів, для чого нам потрібна вудка. Ми зараз повернемося і підтягнемо ту бочку. Ходимо. Мене ж ніхто не лякає? Ні. І начебто там був цей берег, так? Я ж правильно пам'ятаю. Тож біжимо сюди одразу. Оп, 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 оп. І тепер залишилось лише підтягнути. О, вийшло. Так. Бова кнопка. Та ну ви іздіваєтесь? Фух. Знайшла вона. Добре, в мене є дубова кнопка, яку можна поставити на золото. О, тут якесь... Пройдемо сюди, можливо, тут щось ми знайдемо. Але шахта чи щось по типу цього. О, я бачу золотий блок, куди ми можемо поставити кнопку. Щось відбулось. А, чекайте. Ой. Тут відкрилось, тут є залізне кайло, яке може ламати глибинний сланець. Чекай, тут знаходиться, йоу. Ходімо сюди і просто зараз відкриємо його. І ламаємо. What the fuck? What the fuck? Ой. Дитя, ти де? Де дитина? Добре, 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 нам потрібно піти до... Знову ж таки, до голови села. То ось цього села. Просто біжимо туди. Треба швидко, швидко рухатися. Всім привіт, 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 привіт. <clears throat> Привіт, привіт, привіт. Що з твоєю дитиною? Вона зникла. Давай знайдемо її. Так, я розумію, ми зараз розказуємо все, що було, ну, відбулося за цей час. Я думаю, нам варто пошукати дитину. Це може бути Куянг. Ми знайдемо її. Треба лише зібрати всіх жителів разом. Так. Тепер нам потрібно зібрати всіх жителів, всіх попросити про допомогу, щоб ми всі разом зібралися просто і пішли шукати дитину. Просто я, ну серйозно, ну куди що нам могла зникнути? Я впевнений, ми зараз знайдемо цю Куянг, і от тоді їй буде ось як їй не сподобається це все. Привіт, хочеш купити квіти? Ні-ні-ні, мені потрібна допомога. Мені серйозно треба допомога. Я зрозуміла, я допоможу знайти твою дитину. Дякую, дякую, просто дякую, дякую тобі. Продавщиця, так, продавець м'яса. Ти щось бажаєш? Ні, мені потрібна допомога, у мене дитина зникла, йоу, чувак. Шукати швидше треба, йоу. Так. Не зможу. Ой. Маленька дитина кричить. Ой-ой-ой, десь тут кричить. Я бачу дім, я так думаю, мені варто піднятися сюди нагору. Come on. Тут. Ах ти ж бляха!
Так, тут коридор сюди, тут є якась бочка, в ній. Ой, скриня точніше, тут нічого немає. Так, двері якісь. О, ну, в них зайти я, скоріш за все, не зможу. Ти ж бляха. Так, там залізні двері, які нам потрібно буде відкрити. Storage room. Колода з тропічного. Ми заходимо. Можемо. Важіль. Можна поставити на кругляк. А куди саме? Щось не бачив кругляк. Чекайте, може він ззовні десь знаходиться? Так, дивіться. Ось тут є якийсь кругляк, але він щось, ну, так, ну тут кругляк, ми можемо на нього Налякаєш? Начебто ні. Можемо взяти. А, тут важіль є. Тут якісь надписи. Можете прочитати, але я, ну, на даний момент, думаю, не буду читати, де вона знаходиться. Ось тут у нас знаходиться колода матері і батька. О, тут химер підніматися, ага. Так, книга і перо. Секретна кімната знаходиться за фото Лізи. What the fuck? Так. Добре, я бачив фото. Це якийсь мужик. Ага. О. Ти хто? Ай, не лякайте мене так. Добренько, можемо пройти сюди. Нічого немає. Клинок із рози? Як це називається українською, я вже забув. Знову анімації просто якісь мега, я не знаю. Мені подобається, коли роблять якісь унікальні анімації. Тож, в мене є важіль, який ми ставимо сюди і проходимо по довгому коридору. Так, я вже бачу, тут щось є у нас. А тут у нас ні чорта немає все-таки. Це просто дірка. Привіт, привіт. Цей, ти часом не Куйонг? Ні? А? What the fuck? What the fuck? Oh, no. Oh, no, мені.
Я можу її. Нам потрібно з нею битись? Оп, оп. Ой-ой-ой. А! Вона вже половину всього мого здоров'я зняла. Давай, давай, давай. Мене вийде, мене вийде, мене вийде. Вбити? О, what the fuck? Ага. О, я встромив меч в неї і виходить все. Вона переможена, але мені виходить вийти треба. Легенда о Куйонг. Про Куйонг. Угу. Супер. А ми дитину ж знайшли чи ні? Бо я щось не бачив нічого. Карта, ну, реально прикольно, багато хоррор-моментів. Вона, ну, досить довга, з сюжетом цікавим. Я думаю, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Лірка, і чекайте нові відео.